На стадії кваліфікація, після того, як пройшов аукціон, організатор проводить аналіз кожної пропозиції та приймає рішення в системі. Необхідно натиснути на учасника. Щоб подивитися його вкладення, організатор натискає на скріпку та має змогу переглянути його документи. Далі натискає «Розрахунок» або гарячу клавішу F2. З'являється маленьке вікно «Кваліфікація». Натискаємо та обираємо дію «Визначити переможця» або «Дискваліфікувати». Після того необхідно обґрунтувати рішення вибору переможця та загрузити в систему протокол рішення. Наприклад, ми написали «Краща ціна». Натискаємо далі «Перегляд», обираємо файл та натискаємо ОК. Статус визначення переможця змінився. Наступний етап – підписання договору.